Погодьтесь, завжди приємно зустріти українця за кордоном, але якщо він говорить російською, це норм чи стрьом?
Ну, трошки ні.
Ну, як сказати, в якій державі вони проживають. Взагалі це погано.
Ну, це ж залежить від того, як вони взагалі там, е, як їхня реакція на Україну, що відбувається.
Е, Це точно стрьом. Ну, тому що ну, пропагандувати російську мову в іншій країні, ну якось, я не знаю, це дуже стрьомно.
А взагалі-то треба свій меседж нести на весь світ. Ми Україна, ми повинні бути е, такі патріотично налаштовані. Взагалі так. Але ж е, ми ж Кривий Ріг, ми теж не, не можемо без цього, щоб щось не, не сказати. І
Та ок, а чого ні? Кожен розмовляє тією мовою, якою хоче, правильно? Головне знати свою національну мову, вміти розмовляти гарно українською, а там чи російська, чи англійська, німецька, це вже людина вирішує.
Думаю, що за кордоном треба англійською розмовляти.